Для кожної мами її дитина найкрасивіша і найрозумніша, але бувають такі люди, які розбивають цю ілюзію. Це сталося зі мною і моїм сином. Для мене Андрійко був моїм світлом і моїм щастям. Я бачила, що він не буде красунчиком, бо не мав кого вдатися. Але хіба це важливо? Він такий добрий і уважний, навіть не по роках мудрий. Бувало, прийду з роботи втомлена, а він мене зустрічає і каже: «Мамо, а я тобі вечерю приготував». Такий гордий стоїть, наче справжній газда в хаті, головний чоловік у моєму житті, а за спини на кухні такий розгардіяж, що хоч стій, хоч падай. Навіть не знаю, від чого у мене тоді сльози виступили. Від замилування своїм таким вже дорослим семирічним сином чи тим, що доведеться добру годину все прибирати, а я така втомлена. Отак ми вдвох і жили, і ніхто між нами не ставав в плані довіри та розуміння. Дитина все мені розповідала, а я намагалася бути йому добрим другом. Настав підлітковий час, і я дуже переживала, бо в цей період між дітьми і батьками утворюється така прірва, а я вважала сина ще зовсім дитиною, і тоді сталося те. Прийшла я з роботи, а син мене й не зустрічає. Я погукала, мовчить, хоч я знаю, що має бути вдома. Я роздяглася і помила руки та й думаю, загляну в його кімнату. Темно. Я включила світло, а він лежить, скрутившись клубочком, і в одну точку дивиться. Ще б світло було, то я б зрозуміла, що він щось роздивляється на килимі, але це одразу зрозуміло, що щось не так, і почала питати. «Мамо, я справді такий негарний». «Андрійку, ти що? Та ти для мене найкращий». «Для тебе це зрозуміло, але об'єктивно, який я?» «Хлопче, ще невідомо, яким ти будеш, бо ти тільки мужнієш». А Інна сказала, що я назавжди залишуся страшком. Виявилося, що мій син зізнався в симпатії до дівчинки Інни, а вона йому відмовила, і не просто відмовила нести її портфель, а в такій формі перед усім класом, щоб показати, яка вона і який він. Я опам'яталася на вулиці в одних домашніх тапцях і халаті. Хотілося бігти до тієї дівулі і показати, як над моїм сином кпити, як мені захистити свою найкращу у світі дитину. Вернулася і приготувала їсти. Довго возилася в ванні, намагалася якось примочити розпухлі очі. Покликала їсти, і ми їли мовчки, ну хоч їли. На роботі мені подруга порадила сина записати на спорт. «Ой, що ти починаєш? Ти от себе згадай, сильно гарні солодкі хлопчики потім стають такими ж літніми дідами, як і не гарні, а от фігура і постава, вона залишається завжди».
Син погодився ходити на спорт. Добре, що до випуску залишалося два роки, і він не так часто бачитиме ту Інну. Далі моя дитина поступила в інститут, і там вже якось йому пішло краще, і вже із дівчатами знайомився, і якось одну привів до нас. Я так раділа. З роками мій син став статним і змужнілим, він і досі не красень, але на ньому приємно зупинити погляд. Особливо мене тішить, що його погляд той самий, який я знаю і люблю, яким пишаюся. Він має власну квартиру і авто, недавно одружився, і я вже з нетерпінням чекаю онуків, бо вже йому було тридцять три, коли він таки знайшов свою половинку. А от та Інна ще в одинадцятому класі привела на світ маля і так і залишилася без освіти. Я ж бачу, що вона вже трьох дітей то в школу, то в садок веде. Де й ділася та перша красуня в класі? Об'ємна й неприємна. Я б так її охарактеризувала, і стань вона нині поруч біля мого сина, то небо і земля. То хто тепер має не виходити з хати, га? Підпишись, підтримай українськомовний контент.